Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Десятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Чотирнадцятий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по двадцять сьоме березня дві тисячі двадцять третього року орієнтовно склали: особового складу знищено близько ста сімдесяти однієї тисячі ста шістдесяти особин за добу шістсот десять і поранено п'ятсот тринадцять тисяч чотириста вісімдесят песиголовців за добу одна тисяча вісімсот тридцять танків, три тисячі п'ятсот дев'яносто п'ять одиниць бойових броньованих машин, шість тисяч дев'ятсот п'ятдесят три одиниці за добу, шість артилерійських систем, дві тисячі шістсот тридцять вісім одиниць за добу, сім реактивних систем залпового вогню, п'ятсот двадцять три одиниці за добу, одна засобів протиповітряної оборони, двісті сімдесят сім одиниць літаків, триста п'ять одиниць гелікоптерів, двісті дев'яносто одна одиниця безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, дві тисячі двісті шістнадцять одиниць, крилатих ракет дев'ятсот одинадцять одиниць, кораблів-катерів вісімнадцять одиниць, автомобільної техніки та автоцистерн п'ять тисяч чотириста дев'яносто три одиниці за добу, сім спеціальної техніки двісті вісімдесят п'ять одиниць за добу, три. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!